Вітаємо! Мирного неба нам усім!
Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють душу. Переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четверокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу. Для деяких дев'ятикласників він буде останнім у шкільних стінах, а деяких проведе до наступного, десятого класу, або востаннє покличе у незвідану, світлу дорогу майбутнього.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не.
Навчальний рік був не з легких. Тривоги, обстріли, вагання. А ми нескорено пішли до школи разом на навчання. Цей рік усіх нас згуртував. Ми стали всі міцніше сталі. Знання нові ми здобували. Ми знали, треба жити далі.
Ми разом волонтерами всі стали. Усіх нас об'єднала добра справа. Підтримуємо ми захисників, які боронять нас, державу.
Сьогодні ми молимось і дякуємо тим, хто зараз на варті нашого спокою щохвилинно, хто, ризикуючи власним життям, оберігає нас. Сьогодні, схиливши чоло, ми усі згадаємо тих героїв, які загинули, вшануємо пам'ять полеглих синів України хвилиною мовчання.
Ось і все, навчальний рік позаду, попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада, радіють всі, дорослі й дітвора.
Лише дзвінок подай свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи й тихих, мирних днів.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Любі діти, шановні батьки, вітаю вас з закінченням навчального року. Цей рік для нас був найважчим, бо через агресію російських окупантів ми пізнали тяжбу війни. Але завдячуючи єдності, взаєморозумінню та підтримці один одного, ви гідно завершили навчання. Дякую вам за наполегливість і витримку, за вміння вирішувати поставлені перед вами задачі. Особливі слова вдячності хочу висловити тим дітям і батькам, хто, незважаючи на тяжби життя, займався волонтерством і допомагав нашим воїнам Зе Се У наближати перемогу. Попереду три місяці літа. І я бажаю вам, щоб ваш відпочинок пройшов під мирним небом і теплим сонцем, щоб ніщо не затьмарило дитячі посмішки. Особливо хочу привітати випускників гімназії, учнів дев'ятого класу. Це рубіжний стан у вашому житті. Багато можна згадати позитивних і не дуже позитивних подій, які сталися в вашому житті в стінах гімназії. Але сьогодні ми розстаємося з вами і сподіваюся, що, залишивши стіни школи, ви не залишите її духовно і завжди будете пам'ятати своє дитинство, свою юність, яку ви провели тут. Будете заходити до своїх вчителів, свого класного керівника. В цілому я зичу вам, щоб на нових місцях ви були дуже щасливі. І я впевнена, що наша гімназія виростила дуже вольових особистостей, які ніколи не здаються. Миру вам, добра, перемоги! Слава Україні!
Зустрічай, Україно, нове покоління. Це молодь, еліта, багатство твоє. Вони розбудують міста і засіють насіння, і буде врожай, і буде мир на землі.
Гімназія наша, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як Школу під крила. Ти на всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, а добро чинити. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи, там збирають мудрість, як мед в полі бджоли.
Травень двері закриває, рік навчання вже минув, в школі дзвоник всіх скликає, день останній вже прибув.
Весна закінчила навчання, настали теплі дні. Ясне сонце сяє зрання і підморгує мені.
Забудь про нашу школу, вчись хоч ти і трудись, дуже гарний світ. Школа, ти уважно подивись.
Настане ще час, і враз зацвіте Україна, і світом лунатиме пісня усюди. Ми всіх переможем, все відбудуєм, не згинем, бо ми є народ України. Слава Україні!